На Закарпатті оголошено одразу три штормові попередження. Зберігається третій ступінь лавинної небезпеки. Очікується сильний дощ, мокрий сніг, підняття рівня води у річках та посилення вітру. Найбільш інтенсивні опади прогнозують у центральній та західній частині області, зокрема на Воловеччині, Березнянщині та Свалявщині. На високогір`ї в Рахівському районі вночі очікують сильний сніг, що може ускладнити проїзд автівок на Яблунецькому перевалі. Температура повітря знизиться на кілька градусів. Триматиме негода ще близько п'яти днів, що призведе до паводків на окремих територіях.
Найбільший ризик, який він створює, це в долині річки Боржава, так як там рівні ще не опустилися до мінімальних позначок, там підвищена водність. Ми при такій кількості опадів будемо спостерігати вихід води на заплаву і, звичайно, будуть сільгоспугіддя, які в Іршавському та Виноградівському районі є, вони будуть підтоплюватися. Вода вийде також на ділянку дороги Шаланки-Виноградово, теж частково буде обмежений рух. В принципі, інших ризиків не повинно бути як для населених пунктів, немає підтоплення безпосередньо будинків, абсолютно не, не потрібно очікувати.